<laughs> Ти як
Так надо, щоб
одна наша знакома з Білорусі.
Так не получается, понимаете, що хочу ж
Всім привіт.
і себе показати. <laughs> Саме головне.
І мене закрить, щоб ніхто не бачив.
І щоб побачили, що я ж делаю на вечір. На вечір у мене буде сьогодні що? Вже пробую. Зараз я попробую, бо перевариться. О, на що? Зливати. А потім розкажу. Минутку.
Давай до мене поверни камеру сюди наперед занеси. А я розкажу, бо в мене сьогодні багато розказів.
Давайте. Давайте. Давайте, я вам без приключений, без приключений.
Да.
О, о. О так, як типа зверху на низ.
Як типа ви падаєте. Ой, я не можу.
Ой.
Так, що я хотіла розказати?
Да.
Я сама не знаю. Коротше, ми сьогодні були в очках.
В оптиці.
В оптиці я отримала очки. Не ці, ні, ні. Це мої очки законні, росмановські. Ну я тепер зробила вывод, що росмановські будуть вдома їсти варити, бо я навіть їсти варю, ну, різать, кришить мені треба близько в очках. А ті будуть парадно-виходні. Як буду вам монтувати відео, тоді буду їх
Надівай.
надівати. Тормозю, да, Вова?
Ні, ну я просто подсказ.
Інтернет слабий.
А ну да, точно, інтересно бувати. Значить що? Поки я не забув, розкажу.
Саме інтересніше знімати двох.
О, да.
От, як удвох, тому що тоді один одного.
А я вам розкажу саме інтересніше. Ви знаєте, що ми як вдома жили, і нам старі люди, старі бабушки, дідушки підказували, ми там хочемо поросятко взяти. Ну, одне, бо ще ж молоді не вміємо. Беріть двоє, а чого? А тому, що вони лучше ростуть. Вони тоді як їдять, хватають одне, отак, одне поперед одного, тоді апетит у них лучший, так і оце. І нам, як по одному хтось балакає, ну, апетит слабий, там, на розкази я маю в виду. А як удвох, та один поперед одного, хто перший. Я що, начистив цибулі, 5 цибулин. Ну, це якщо маленьких, якщо здорових, можна 4.
Да, так, грам 400. Я обратила внимание, що він багатенько цибульки такий.
Да, це ж самий смак. Накришив так, ну як на зажарочку, ви в курсі діла. А потім у мене було кіло фаршу з лопатки меленого.
У нього було. Ну я прийшла з Лідла, принесла два пакета фаршу. Да?
Ну, да я ж бачу, що є, значить, це в мене є, да?
Фантазер, каже, в мене було.
А у мене, ну, бачу, є, значить є, було в мене.
Ну і я це все діло. А, і дві перчини красних, ну, сладких, ви имеете, я имею в виду, не ви имеете. Я так спішу, щоб вже ж ти успіла щось сказати.
Та не спіши, все вспіємо.
Ага. Ну, коротше, це я накришив усе, ви знаєте, як його кришить, соломкою, кубиком, квадратиком, треугольничком, як хочете. І це все зразу цибулька, а потім перчик, а потім.
Трохи було не так. Зразу цибулька, потім м'яско, а вже коли водичка, тоді перчик.
Ну, чого ти умішалася, не так укинула, ага? Це вона винувата, не так. Я роблю так.
От бачите, який повар, він вам вас дуре, щоб ви правильно не зробили.
Я роблю завжди отак, а вона зробила не по-моєму і
А ти думаєш, що воно щось не так, да?
щось не той запах. Уже чую, що щось не тим віддає. Ну і що? І це все змішав і по чуть-чуть я його промішую.
Трошки чайну ложечку томатної пасти ти забув сказати.
А, бачу, цвіт такий дав перчик, а воно томатна паста дала. Ну нічого, покуштував на сіль, о, ну, підсолив хорошо, ще й приправи ти кинула, да? Молодець.
Ну, да.
Да, макарони я зварив, попробував, вже хороші. Ну що, я їх зараз у каструльку.
Нема в нас сковороди опять здорової, щоб це все треба робити у сковороді. А ми робимо у каструлі з товстим дном.
Ну, а у нас, да. Це каструля з товстим дном, а якщо перевести, сковорода з тонким дном получиться. З тонким цим. Ну, та яка разниця?
Макарони відварили 400 грамову пачку із твердих сортів.
Да, індійський. Ой, за все на Індію перейшло. Сьогодні приїхав той правитель якийсь у Польщу з Індії, прем'єр-міністр. А завтра буде він у Києві, вроде би. Це я все там слідю.
Ох, які у тебе макарони красиві, покажи їх близько.
Не буде?
Над тарілочкою.
А, вони злилися так хороші. Дивіться, які. О!
Їх не треба доварювати повністю. Та я знаю, ви знаєте, як готувати макарони по-флотськи.
Да.
Їх просто не треба дуже виварювати.
Так, це все ми по всій. Це ми все отак ось зараз по всій плиті. Не вийшло. По всій плиті. Прямо в каструльку вийшло. О!
Варимо багато, може, хтось подумає, що це за сім'я така.
Ну, на вечерю якраз нам повечерять.
Кіло фаршу і.
Ми вдвох, і Ліда підтягнеться там ще.
Ні,
Моя тарілочка і так жменька і попаде.
ну, в общем, вони завтра ще й на роботу возьмуть. Сьогодні поїмо гаряченького, а завтра холодненького возьмуть на роботу, да?
Да.
От, півчаса оцей фарш у нас кипить з приправками, кому які нравляться.
Все, тепер сюди.
А тепер туди теж воно должно пропаритися.
От що не знаю, що я в неї завжди питаю, коли щось змішувати.
Тепер пропариться воно минут 5 ще должно за цією юшечкою воно прокипіти.
О, це я виключаю.
Із-за того всю юшку не треба випарювати.
Так. Да.
Опа.
Покажи.
Показую. Оп. А ну, оп. І на пол усе, да?
І хльоп. <laughs> Оп, і хльоп.
О! О!
Цілий день собиралась.
Ось дивіться, як я роблю. Ось дивіться. Оп, і отак треба зробити.
Як?
Отак на виворот, щоб не було потьок, як у мене.
Хай будуть тут. Ви миєте сковороди чи ні? Я бачу, багато хазяйок витирають бумагою і не миють.
Я витираю бумагою.
<laughs> Та ти за себе, ти ж не хазяйка.
Диви, по всій плиті, як я казав, так і є.
Отож не виділуйся.
Так я не виділуюся.
Охолонь.
Значить, що, я їсти дуже хочу.
Да. Він сьогодні не обідав.
Я вам розкажу, що воно по всій плиті.
Катався, катався.
Подожди, ти ж купила цю резиняну. І воно як мішаєш, нагинається, а потім як той, воно все із каструлі. Надо дерев'яну, вона не гнеться.
Ой, нічого не дасть розказати.
Кажи, кажи. Включу.
Цілий день собиралася зняти відео і не вийшло. Побігла до обід, лежала плохо, мені було, як завжди. А в обід еле трохи получало. Я схватилась і з Богданом побігла, забрала очки. І так хочу вам похвастатися ж очками. Так хіба ж за ним похвастаєшся, як йому макарони по-флотськи нужніше.
Що тобі подать?
Ну, звісно.
Сейчас.
А потім зайшла до Ліди, в неї були минутки свободні, вона мені зробила ногтики. Так що я сьогодні, дівчатки, блін.
Так, товарищи, накрывать обязательно надо.
Так, де камера? За такими красивими. Красненькі. Бомба.
А де кришка? Ой. Уже не знаю.
Та то мала кришка, ото на тарілки не вона, то мала.
А то здорова.
Так а де ти здорову взяв? На сковороді була. Ну нижче там.
На сковороді.
Все, доварився.
Нема. А ви не бачили, де кришку я дів? А підкажіть мені, тільки що ж тут ними, як наперстками так грав.
Все було накрите.
І тепер здорова мала. Ну, а оце на чому була?
Всякий кров. Що ти повісив грязно?
Ну, вона. Спасибо вам велике.
Покажи очки, я похвастаюсь.
Очки.
А тоді, думаю, підемо, може, вечором у парк. Я з тим парком ношуся, як дурень із ступою. Думаю, підемо у парк, та там уже знімемо відео.
Оце ж, що це, рецепт на очки?
Там всередині рецепт, це конверт.
Ну да, це по чому виписують очки, отакі.
Очки в коробочці в красивій. Червоні під мої нігті. Бачите? Тряпочка. Ой, тряпочка чомусь синя.
Дивись. А у мене червона.
<laughs> Поміняємося.
З доплатою.
Ай, ушки тігрові, бо я собі купила тігровий накидку халат. Так що під неї <laughs> тігрові ушки.
Отакі очечки, девочки. Мальчики. Дуже бачу хорошо, конечно, вас не дуже, бо 2,5, ну, для читання прям все можу прочитати. Як раніше молода була, в туалет як піду, а на машинці стиральній у нас бутилочки різні. І я оце все перечитаю, поки мені треба посидіти, я перечитаю все абсолютно. А зараз оце чим старішаю, старішаю, з кожним разом не можу, вообще вже даже великі не можу. Машинка стиральна, це ж новеньке, думаю, а ну, прижмуряюсь, прижмуряюсь, нічого не виходить.
Буду вже пробувати.
Пробуй. Так що очки, дівчатки, отакі очки.
Щось мені один фарш попадається, макарони ні.
Отакі круті очки. Дай мені слово. Красиві. І мені нравиться, що великі оці <laughs> аж сюди, щоб нічого мені планки не мішали. Ціна, звісно, у них прилічна. Як півтора года назад я робила такі наподобі отакої пластмасочки, ободочок, стояли 270. Це було состояние для мене. А ці, казати чи не треба? Скільки стоїть?
Ну каже, а що, ми нічого не скриваємо.
Не украли?
Ну, звісно, не вкрали.
Не вкрали, не випросили, заробив Вовик.
Заробили.
Не натерті ще. 630 злотих. Це в гривні?
Переведіть. Один к 10, не кажи.
А ну напишіть, скільки це в гривнях. Так, когось там ухо ріже, тільки що читала коментарі, так прям роздражає, бесить, бесить. Або російською балакайте, або уберіть ті слова. <laughs> Я посміялася, ну бесить, ну чого дивиться, як бесить, люди добрі.
Стоп, я їй скажу так, кого бесить, ото того бесить. Я включу на другий раз, отако стану. І простою отак просто, або вніму. Щоб нікого не бісило.
Ти вище камеру, бо ти ж зовсім полу.
Нічого, щоб не видно мої були прически.
Може, це буде когось бісить.
Ну що, хай бісить.
Це людина просто нервна її бісе.
Хоч когось виведу із себе.
Ай, капець. А мене як бісе, я зразу виходжу і все. Боже, дівчатки, як мені нравляться очки. А ну скажіть, хороші чи ні?
Хороший. Клас. А?
Ціна така, що должны бути хороші. Я ж не можу у них тепер ходити по хаті.
Не. Попробуйте не похвалити.
Ви ж розумієте, на столі, на мойки, де надо, я їх кругом, я даже, ну, стірку йду стирати, їх тяну на очі, щоб завести. Вони кругом. Так що оці росмановські, вони обов'язково должны бути. Вова, що ти дратуєш? Добре?
Угу.
Да.
Настоящі макарони. Макарони по почкам чи як?
По-флотськи, да.
Ой, господи.
Скажуть, не ту їду їсте. Надо макарони не по-флотськи, а? Як? Не знаю.
Я не їстиму. Я трошки, звісно, попробую, але взагалі я перейшла на бутерброди, бо ну його в баню.
Слухай.
А от завтра п'ятниця, мені треба щось придумати для себе, я не знаю що. Я все-таки думаю, ми зараз доваримо їсти, вийдемо на вулицю, походимо по магазинам, подивимося, що мені на завтра їсти таке, щоб і не голодать, і не об'їдатися.
І купимо щось їсти.
Не знаю.
Варіть макарони по-флотськи. Що я замітив? Оце вже 10-та ложка. Макарон мало попадає, один фарш мені. Якось макарони беруться, а потім вони такі, тільки не спіралькою, бо спіралькою будуть держатися на ложки. А іменно такі, вони тоді, оці всі макарони випадають туди, а фарш оп, і тут. Так що выгодно. Добре.
Хтось у мене сьогодні питав, де ми проживаємо в Польщі.
Все, я виключаю. Я виключу, все.
Із Запоріжжя писали коментарі, люди з Запоріжжя теж переїхали в Польщу і питали в мене, де ми проживаємо. Я не розумію, ви зовсім відео не дивилися. Починається відео. Я ж зайшла і передивилася. Думаю, чи я сказала в цьому відео, де ми проживаємо в Польщі, чи не сказала. Тільки ну, прошле відео, як я йду за очки, здавати очки. Іду і кажу, ми з Запорозької області, з Енергодара, проживаємо в Польщі, Закопане. Начало відео. І тут в коментарях чоловік пише, ви, а откуда ви, чи де ви в Польщі?
Де ви живете?
Ну, блін, ну це ж уже вообще.
Ну ти розумієш, ну, привикли, як у Польщі, значить це Краков, Варшава, Гданськ, ну великі города. А такі не дуже.
Нічого собі в нас, що не дуже, у нас городок неплохо.
У нас невеликий, ну тут не населення, тут багато просто людей. Закопане, ми ж теж раніше не знали, де це Закопане, де це Закопане. А ви карту, раз карту, оп, і так увеличуйте карту, увеличуйте, увеличуйте, там не тільки буде Варшава, а там буде багато-багато.
Закопане, курортний городок.
Ну ви знаєте, на плюсик нажимаєте, якщо не можете увеличувати, так розтягувати пальцями. Я вас цьому научу, ви тільки ви пишіть.
Пишіть.
Так, тушим свет. Економія. А як же? Надо все так як.
Я люблю виключати великий, а оці свої підсвіточки відставляти.
О, отак, все, ні. На вулиці ще сонце не сіло, так що зварили їсти, виключили, а як? Ну, отак.
Не прячься, Вова, ну блін.
До Європи привикати треба. Не так, як ми. Йдемо, бумагу викинули. Да. Я не викидаю навіть на роботі оце. Конфет раз і в карман. Не конфет у карман, конфет у рот, а бумажку в карман. Прийшов до мусорки, викинув. Так і світ.
Зайшов в підсобку там у себе, взяв ключик на 10, виключив. Зайшов, включив, взяв отвертку, виключив. А я?
Вова, ти ще ж не все зробив. Блін.
Не все, зелень забули.
Ти виключив, да. <laughs> Заболтались.
А.
Зелена цибуля і укропчик. Засипай і включи, хай пропариться.
Ну, конечно.
На ножом прям так поверни красиво.
Сейчас, сейчас. Ну, а коли я некрасиво робив? Отак, дивіться, по всьому. Особливо, я люблю окроп кругом. І не тільки окроп, і люблю лавровий листок.
<laughs> Те, що я терпіть не можу.
Те, що пахне хорошо. А от цибулька, вона не пахне. Я і сальцем би цибульки поїв. Я сюди положу понюхаю. Та нікуди, ну куди, диви, нікуди.
Ні.
Потім возьмеш від селя.
Значить, чайник у нас сам не відключається.
Ой, кіно було. А ну розкажи ти.
Розкажи. <laughs> Та розкажи ти. Ти ж диви, який гарячий.
Стою я біля плити, стою я біля плити. А в нас чайник на кнопочки.
Ну, я вам скажу, що нас, мабуть, ж підобдурили. Сенсорний оцей.
Да.
А прийшли ми вибирати, чайників було куча всяких, я, мабуть, в тому відео розказувала. Дівчинка нам достала оцей, якого на вітрині немає. Ось візьміть, каже, оцей, він сенсорний, та він те, та він цвітами разними переключається.
І нам спихнула.
Ну, ми ж і взяли його. А він, оказується, не нагрівається, тому що кришка там не плотна, і він 90.
Він нагрівається до 95, а тільки сам не виключається. Це буде кипіть 95, да.
Нема йому тої температури, щоб і виключилось, да.
Да, щоб стой виключилось.
І оце одна біда, що він не виключається. Ну, ми до нього привикли, ми його не кип'ятим стільки, що прям сам він виключався.
Або ми вдома там в разі класнули там.
Я як тут собі хазяйка на кухні, я ніколи в житті не повішу туди досточку чи кришечку, чи що-небудь, поки я його не, ну, вимию, витру досуха. А хтось тут була вся сім'я дома, і Ліда, і Валік, і всі, і Вовик, я не знаю, хто з них сполоснув кришку.
Я.
Ти?
Коротше, чайник ось, розказую далі. Ось вам видно, да?
Покажи хорошо.
Щас. Оп, поверну.
Можеш мене убрати, да.
Не виберу я тебе. Отут чайник у нас стоїть. Отут постійно досточка висить. Сама перша чи сама последня, як считать. Ну я ж сполоснув і повісив. І крутимося, чую, пікнуло, раз пікнуло. Думаю, наверно, плитку, ну, хтось, бо теж пікає. Чуєте? Так само і чайник, а ну. Ну так само. Кажу, хто включив чайник? Ліна пішла в туалет. Ні, не включала. А хто включив? Кажу, бачите, який опасний. Ніхто не трогав і він сам заработав. Ну це опасно. Пішли всі з дому.
Там води мало, він
Да, і тим більше він сам не виключається. Він буде кипіти, поки не википить вода, і ви знаєте, що тоді буде.
А воно, оказується, дощечка і капля одна капнула, а потім ще одна капнула.
А його, щоб завести, воно два рази. Раз треба нажати, щоб він просто засвітився, а другий раз уже температуру.
Да.
Він вибирає сам температуру, яку треба. Ну, пальчиком можна.
А ще я замічав, вже ж у нас плитка оця ж, пікалка. А тепер, я думаю, що ж оце, дивіться, я виключу. А тепер, щоб включити, треба оцю нажати, а потім аж оцю. Збиваю. В другий раз кидаєш тряпку, гоп, а воно включиться. Ну, тряпка ж не може сюди тільки один, а потім перескочить ще й включить, правильно? Воно тільки пікнуло, а потім таймер гоп і виключився. Що зробили два рази? Раз тут, а потім ще, ну, і ще раз. Так само і дві каплі. Раз, ось о, він пікнув, не включився, а два рази, ну тут вийшло дві каплі.
Да, і там води почти не було, і він загудів, і хорошо ми вдома. Тепер Вовик кожне утро, як іде з дому, ви ж не забудьте чайник. Кажу, я мию посуду, я витираю, я ніколи не повісю. І ось.
А у кого у нас тут включався чайник? Не помниш?
М-м.
У когось включався тут обичний чайник, той, що кнопочний, от щось перемкнуло його, я не знаю, ну включився. Все, воно пропарилося, я виключаю.
Виключай.
От такі в нас будуть вечері сьогодні.
Сейчас ми будемо вже і з вами прощатися. Нарозказували вам, я думала, планувала собі день, що я покажу вам сьогодні платічко, яке собі купила, хотіла похвастатися, а воно не вийшло. Коли Вовик вдома, то вже з ним нічого не зробиш, бо він же ж слова не дає сказати. Він...
Сьогодні погода у нас дуже отлична. 20 градусів тепла, а ви розумієте, нагадало, оце як у нас в Україні було кінець сентября.
Ай, Вова.
Якось так сонечко світить, а воздух прохладний. Йдеш у цьому, у такій шведці, ну от точно там ото вже кавуни отходять, знаєте, ну така вже прохлада. Вийдеш у тіньочку, аж щоб накинув би, а на сонечку, то ай, да. Так споминалося, йшов з роботи. Ай-яй-яй. Ну нічого.
Так що будемо з вами прощатися, бо кучу посуди мені накидав у мойку.
Кучу.
Діловий, варив, варив тут усе. І
Три ложки. Ну а що ж, я зварив, а ти помий. Рука руку миє, да? Все, заглохла плитка.
Не треба її тепер перекрикувати, а то гуде, блін, як монтую відео, як почую, що гуде оце.
Хороша плитка, хороша плитка, тільки вентилятор там. Може, його треба помазати олійкою. Не знаю, ну так гуде. Отакі зараз ідуть плити, їх монтують у. Як ото оце раковини вирізають і тут. Хай гуде отут всередині. А ми переносну, ну нічого. Все, виключаємо. Цигани співають на Круповках.
Все. Спокійної ночі всім.
Всім привіт, всім всього самого найкращого, миру, добра, тепла і до скорої, скорої зустрічі.
Нічого.
До завтра.
Пока-пока.
Пока-пока.
Бачите, я на себе направив.
На себе так раком. Я не представляю, як це відео буде виглядати, що цей телефон. Тобі не видно, що він оце перекрив мене?
У профіль і анфас. Тепер скажи ще раз. Так буде доступніше тепер.
Все, пока. Бо достає. Він мене достає вже 3 дня. 3 дня вже спимо на різних кроватях. <laughs> Вальтом. Він туди головою, де мої ноги.
Ні, то ти де мої ноги. Як це я там сплю, де твої ноги?
Ну так достає.
Ти де мої ноги?
Я думала, вже сьогодні на вечір буде порядок, а він опять достає. Сейчас камеру виключив і буде продовження.
Буде мириться, а не продовження. Все, пока-пока. Ну що? Продовження слідує. Всім пока-пока.
Зловив мене.
<laughs> А самі до миски, да? До тарілки.
Я ж не попробувала. Добре, дуже добре.
Ну, це я дав попробуй. Ось дивіться, що я сьогодні приготував. А?
На ну я гляну.
Всім приятного аппетита.
Добре. Дуже добре, дівчатки.
А тепер пока-пока.